Вітаю вас, шановні телеглядачі! З вами ситуаційний центр міста Вінниця. Вчора, 1 квітня о 16:07 камери відеонагляду зафіксували дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилася навпроти будинку 3 по вулиці Театральній. Водій автомобіля «Шкода» не обрав безпечної швидкості руху та дистанції і допустив зіткнення із автомобілем «Лексус». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження, проте, не викликаючи патрульної поліції, водії вирішили дану пригоду за згодою обох сторін. Ще одна ДТП трапилася у центрі міста по вулиці Соборній о 20:33. Водій «Фольксвагену» при зміні смуги для руху не надав перевагу та зіштовхнувся із автомобілем «Ауді». Внаслідок удару транспортні засоби зазнали пошкоджень, але з приїздом на місце події екіпажу патрульної поліції водії порозумілися та мирно роз'їхались. Шановні телеглядачі, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber, WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації. І наостанок інформація про ранкові затори у нашому місті. На центральному мосту мінімальне уповільнення триватиме з 8:25 до 9:15. На Київському мосту автомобілів значно побільшає з 9:00 до 9:25, проте рух буде помірний. З 8:30 до 10:15 буде перенавантажений Староміський міст у напрямку до центру міста. І перехрестя вулиці Брацлавська та вулиці Привокзальна. Затори в обох напрямках будуть спостерігатися з 8:45 до 10:00. Усім чудового настрою! Хай щастить!